Слава Богу, тишина, красота. Пташки співають. Все Бог створив прекрасним. Як багато з нас задумається над тим, що все, що є кругом нас, природа, на небі, на землі, в воді, все створено Богом. І все це раді людини. Все Бог створив раді людини, яка ніяк не хоче прийти до свого Творця. Я не кажу за всіх людей, але більшість, маса людей, вони взагалі не думають про Бога. Може, і ти серед них такий. Вповні можливо. Я, наприклад, до тридцяти двох років не роздумував над Творцем, над тим, що є Бог. Я й не вірив, чесно кажучи, в нього. Був зайнятий повністю плотськими ділами, душевними, тілесними ділами. Дивіться, як все прекрасно Богом створено. Но коли Бог постукався в моє серце, і я відкрив йому двері мого серця, все змінилося. Як міняється все, коли наступає весна. Все починає розквітати. Так само, коли приходить Бог у життя людини, міняє образ мислення, по-перше, її, міняє її погляд на навколишній світ. Зло, саме головне, зло забирає з людини. Егоїзм забирає. Я вже не кажу про гріхи, які Бог забирає від людини і дає їй чисте серце, прощає їй всякий гріх.
Як прекрасно, коли людина приходить до Бога, воістину і має від Бога такий мир Божий, який наповняє тебе, твоє серце, і дає віру тобі, що є життя і після смерті. Є життя вічне з Богом. Ісус Христос сказав: «Я істина і життя. Хто вірує в мене, отримає прощення гріхів і вічне життя в Царстві Божім». Повірити, що все, що кругом нас, в тому числі і люди, все створено Богом. І Бог хоче тобі добра, Бог хоче тобі дати те, що в нього є, а ти цього не маєш. Це мир, це радість і це віру і надію на життя вічне. Нову природу Бог дає людині. Каже, старе минуло, наступило нове. Як багато із нас хоче, щоб наступило нове, щоб наступив мир в Україні. Цього, думаю, всі люди хоч, хоча, хотіли би, прагнуть цього, моляться за мир в Україні. А як насчет миру в твоєму серці? Миру в сім'ї твоїй? А? Як насчет того, щоб ти жив у мирі з Богом? Щоб ти мав цей мир, це затвердження Божого миру в твоїм серцю, щоб ти його відчував на рівні духа, душі і тіла твого. Ісус каже, прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, і я заспокою вас, і найдете спокій душам вашим. Прийди до Ісуса Христа, прийди до Спасителя, скажи: Ісус, Ісус, я хочу знати Тебе, я хочу пізнати Тебе, я хочу відчути Тебе на рівні мого духа, душі і тіла. Звільни мене, Боже, якщо є в тобі якась тяжесть, скажи про цю тяжесть. Звільни мене.
Даруй мені оздоровлення для мого духа, душі і тіла. Даруй мені життя. Твій Божий святий мир нехай прийде в моє серце. Будь моїм Спасителем, Цілителем, Господом, Богом, який дає віру і надію на життя вічне. Призови Ісуса Христа, і Він прийде. Кожний, хто призове ім'я Господа, спасеться. Кожний. Призови Його. Виріши в твоєму серцю, скажи: Ісус, прийди в моє життя. Почни міняти, міняти обстановку кругом мене. Но найпершу чергу поміняй мене в той образ і в ту подобу, яку ти бажаєш. Дай мені від тебе, Боже, Твого миру, Твоєї любові, Твоєї сили, Твоєї мудрості, Твого розуму, Твого бажання жити і радіти життям. І Він прийде. В нього все це є, в нього більше того є. Що ми не думаємо, не помишляємо, Він має все те добре, що потрібно людині. Призови Його. І Його Божа любов, Божа радість, Божий мир буде з тобою постійно. Це не значить, що труднощів не буде в життю. Вони будуть, але ти будеш їх проходити з Богом. А це набагато, набагато краще, чим ти сам проходиш. Коли Бог іде з тобою, то на всякому місці, в будь-якій ситуації Він дасть тобі перемогу, дасть тобі пройти. Яку би ти зараз не переживав трагедію, можливо, в твоєму життю, які би утиски не були, з Богом набагато легше пройти, і Він проведе тебе. Там, де нема дороги, Він проложить путь. Там, де двері закриті, Він відкриє. Ісус сказав, що Він є Бог на небі і на землі. І ніхто, ніхто не зможе пройти там, де Бог закрив. І ніхто не зможе вийти туди, де Бог не хоче, щоб ти увійшов. Що я маю на увазі? Гріх, він запрошує тебе увійти в ті двері гріховні, в то життя гріховне. Бог який ненавидить гріх. Він закриє ті двері в твоєму життю, і гріх більше не прийде до тебе. Повір живому Богу, не мені, а живому Богу, що Бог все може, все можливо Богу. Неможливо людям, можливо Богу. Тобі неможливо, можливо Богу. Віддайся Ісусу Христу. Віддайся, воістину Він зробить те, що ти і не помишляв. Він зробить набагато більше, ніж ти бажаєш. Ісус і Господь на небі і на землі. Він є Бог неба і землі. І Він Спаситель, Він цілитель, Він Бог, який прощає, який благословляє, який зливає свою божественну святу благодать на людину во ім'я Ісуса Христа і крові Христа. Будь благословенний, здоровий, захищений від Бога. Бог любить тебе, Бог бачить тебе, Бог хоче, щоб ти прийшов в Його життя, в Його життя божественне. І Він дарує тобі цю благодать, цю милість і любов Божу в твоє серце. Будь благословенний, призови Ісуса, і Він прийде во ім'я Ісуса Христа та благословить тебе Господь. Амінь.